СПА-басейн як спосіб залучити клієнтів до вашого бізнесу. Це працює краще, ніж будь-яка реклама. Уявіть готель чи ресторан із терасою, де гостей зустрічає не банер зі знижками, а тепла вода і підсвітка СПА-басейну. Люди фотографують, діляться в соцмережах, і ваш бренд стає вірусним без додаткових витрат. Психологи кажуть, емоції керують рішеннями. Клієнт може забути про акцію, але він ніколи не забуде момент, коли сидів у теплій воді під зорями. Іронія в тому, що підприємці витрачають тисячі на маркетинг, але часто недооцінюють силу атмосфери. СПА-басейн створює історію, яку клієнт хоче прожити знову. Це і є магніт. Гості повертаються, радять друзям і формують лояльність. Навіть у сфері продажу нерухомості басейн підвищує цінність об'єкта, а в бізнес-клубі стає символом престижу. Тож питання не в тому, чи потрібен вам СПА-басейн, а в тому, скільки нових клієнтів ви готові втратити без нього. Хочете, щоб ваш бізнес працював на емоціях і виглядав сильніше за конкурентів? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА, а басейн, який стане вашим найкращим маркетинговим інструментом. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.